Для дітей найкраще. У клініці сімейної стоматології відкрите повноцінне дитяче відділення. Два зручних кабінети облаштовані виключно для обслуговування маленьких пацієнтів. Тут і спеціальна зона очікування з іграшками, і стіни з відволікаючими наліпками, і телевізор з улюбленими мультиками. Усе, аби маніпуляції і процедури лікаря для малечі були максимально непомітними. Особливу увагу стоматологи приділяють психологічній адаптації дітей, зокрема тих, які попередньо мали сумний досвід з некваліфікованими фахівцями. Перше відвідування ознайомче з невеликою ігровою лекцією про правильний догляд за зубами. Зараз у клініці сімейної стоматології працює три дитячих лікаря, які знайдуть підхід до кожного малюка. Наприклад, за кожен сеанс дітей нагороджують грамотами та медалями за слухняність та терплячість.
Мені прошлий раз мені включили "Пінгвіни Мадагаскара", дуже прикольний мультик. Я його дивилася, і мені лікували зубик. Я навіть не замітила, що вже закінчили.
Сашенька була у одного лікаря, її там трішечки напугали, а зараз вона дуже задоволена цією лікаркою, вона дуже хоче йти лікувати зуби до неї.
Головне – знайти підхід до діток. Є багато діточок, приходять, а грамоти у вас дають, ми заохочуємо, купляємо грамоти і даємо.